Напередодні нового навчального року у Берлинській школі було проведено багато робіт для покращення навчального процесу. Матеріали закупила Бродівська міська рада, батьківський комітет та волонтери. Роботи супроводили так само гуртом, долучався колектив школи, батьки учнів та випускники.
Дякуючи благодійній організації «Мале Полісся» і Павлу Кулінцю, цього року ми отримали, як ніколи, багато. Ми отримали таких двадцять парт, сорок таких стільців. Ми отримали двадцять п'ять таких дошок маркерних від нього. Ми отримали п'ятдесят два радіатори опалення, які були замінені майже по всіх класах нашої школи. Також хочу сказати, що все це стало можливим завдяки спільній роботі педагогічного колективу і батьківського комітету нашого навчального закладу. Особливо хочу подякувати Осташевській Оксані Ярославівні за організацію батьків, також голові нашого трудового колективу Ользі Михайлівні Цабан за організацію педагогічного колективу. Спільними зусиллями була замінена підлога, були за допомогою наших випускників, наших колишніх учнів були замінені ці радіатори опалення. І багато-багато дечого іншого було зроблено цього літа.
Також вдалося вирішити давню проблему із покриттям підлоги у спортзалі. Дирекція школи вдячна Еф Ге «Лакі Фарм» за надану ізоляційну плівку для збереження покриття підлоги від надмірної вологості від ґрунту, що спричиняло руйнування дерев'яного покриття.
Десь приблизно десять років в нашій школі існувала проблема із підлогою, так, тому що дуже часто вона у нас ламалася і була загроза, щоб отримати під час уроків травми. І нарешті цього року нам вдалося цю підлогу відремонтувати саме завдяки нашій дирекції, нашому шкільному колективу, який нам допомагав також, нашим робочим. Діти мають можливість займатися не тільки під час уроків, також ми, у нас відбувається у школі тренування з волейболу, також відбувається відділення спортивної школи, де учні займаються легкою атлетикою. Я надіюся, що завдяки цьому покриттю ми будемо мати якісь успіхи у спортивному, як кажуть, житті нашої школи. Також у нас була замінена система опалення, так? Були поставлені нові батареї, проведена теплотраса. Я надіюся, що цієї зими нам буде набагато тепліше, бо завжди в нас теж існувала така проблема з опаленням.
Ну, до цього навчального року наш навчальний заклад був підготовлений, може, на краще за останніх п'ять років. Звичайно, що самі би ми цього не зробили. Велика заслуга в цьому є першого заступника міського голови Олехи Ірини Маркіянівни. Щиро дякую за велику дуже допомогу. Також хочу подякувати Белею Анатолію Андрійовичу. Якщо чесно, ще ні разу мені не було відмовлено в допомозі. Щиро дякую. Також хочу подякувати нашому начальнику відділу освіти Наталії Володимирівні Антоненко за посильну допомогу при поточному ремонті, при ремонті спортивного залу. Щиро-щиро всім дякую. Хочу подякувати ще агрофірмі «Лакпофарм» за те, що допомогла нам при ремонті спортивного залу, також при проведенні турніру імені Андріюка Володимира Антоновича. Дали нам і нагородні медалі, дали нам і три м'ячі волейбольних. І надіюся на подальшу співпрацю, бо тільки так ми можемо сьогодні в такий важкий час підтримувати наш навчальний заклад і виконувати свою місію виховання наших дітей.